У Чернігові з'явився новий вид високоякісних і модульних вантажних велосипедів. Це допомога від німецької компанії, представники якої не лише привезли велосипеди, а й навчають, як складати подібні за цією технологією. До речі, складання відбувається на базі соціальної веломайстерні.
Сьогодні третій день, завершаючи воркшоп з будівництва вантажних велосипедів. От, це така цікава конструкція, відкритий дизайн німецького бренду X Y Z Cargo. Вони привезли через кордон три комплекти вантажних велосипедів і хочуть залишити їх для чернігівських волонтерських ініціатив. От, власне, і вони вчать нас збирати ці велосипеди, обслуговувати, тому що, як я сказав, що це відкритий дизайн, відкритий проєкт, і повторити такий процес може будь-хто в будь-якій точці світу.
Особисто з Німеччини провести навчання та підтримати ініціативу соціальної майстерні до Чернігова завітали співзасновники компанії.
Uh, we got a really friendly invitation from uh, people in Chernihiv to come here.
Ми мали дуже дружнє запрошення, нас запевнили, що Чернігівщина – безпечний регіон.
And that's when we get a friendly invitation, we think like it's safe enough to go, so we just trust the local opinion.
І до того ж нас дуже надихнуло те, що саме в цей момент кризи та війни ви використовуєте нові можливості, щоб зробити Чернігів більш дружнім містом для велосипедів, зробити його комфортним для людей.
We thought like it's also like there's a little bit of danger involved, it's worthwhile to risk that, because we think it's really important to support a new way of uh, thinking.
Ми підтримаємо цю філософію, і для нас було дуже важливо підтримати чернігівську спільноту своїми напрацюваннями, досвідом і велосипедами.
And like uh, also Sergi from, uh, um, from Ecomista told us, like they also wanna look at the crisis.
На цих велосипедах можна рухатися як за допомогою механічного руху, так і на заряді від акумулятора.
Унікальність в тому, що для їх будівництва не використовується зварювання. Ми просто з-, з'єднуємо алюмінієві профілі між собою на болтах, от, і його виготовити можна просто у відкритому полі, без допомоги якихось специфічних там станків, обладнання, тільки ключі, викрутки. Тобто, ну, будь-де можна повторити це. Плюс алюмінієвий профіль, він дуже легкий, і за рахунок квадратного профілю він, е, міцний, жорсткий. От в зборі такий велосипед важить всього лише двадцять п'ять кілограмів, двадцять шість, але може приймати вантаж, окрім водія, ще до ста двадцяти кілограмів.
Засновники жартома називають їх конструкторами «Лего для дорослих». І не дивно, адже склавши одну модифікацію, її легко можна змінити на іншу, додавши модульні елементи. Ці велосипеди в Чернігові будуть працювати для соціальних потреб.
Тут будуть три різних велосипеди для трьох, трьох різних, е, ініціатив. Один з них буде на базі нашої веломайстерні, такої мобільної майстерні на кол-, на колесах. Один з велосипедів ми передамо благодійному фонду, який досі, е, доставляє гуманітарну допомогу по місту для містян, які цього потребують. А ще один велосипед ми передамо волонтерам, які відновлюють будинки зруйновані. Тобто вони будуть корисні одночасно, присутні в місті, інколи збиратимуться на спільні події і працюватимуть як такий легкий, мобільний екологічний транспорт.